Усім привіт! Вітаю на каналі, та тема сьогоднішнього відео – це Національна гвардія на сервері QUANT RP. Розкажу про саму НГ, які є там підрозділи, чим вони займаються, що потрібно для вступу, як вступити, як підвищитись по рангам та отримати військовий квиток, та, мабуть, найголовніше питання, яке вас цікавить, скільки можна заробити, працюючи там. Сідайте позручніше, беріть смаколики та починаємо. Для того, щоб вступити до лав Національної гвардії, вам потрібен другий рівень на сервері, по РП це проживати 2 роки у штаті, медкарта та отримати ліцензію для використання та зберігання зброї. Також у вас не має бути судимостей. Та найголовнішим пунктом для вступу вам потрібно ввести все великими літерами мій промокод IQKoLiBRI, який дасть вам плюс один рівень до персонажа та 50 тисяч доларів ігрової валюти на сервері QUANT RP. А головним плюсом цього промокоду є те, що коли ви його введете, я особисто дам вам ще плюс 15 тисяч доларів до балансу. Для цього вам потрібно буде просто написати мені в Discord та показати підтвердження його введення. Також для вступу у вас не може бути довге волосся, ірокези, та воно, звичайно, має бути природнього кольору. Заборонені татуювання на обличчі, кистях рук та шиї. В інших місцях вони дозволені, але не можуть бути у вигляді черепа та того, що зв'язано з криміналом. Для того, щоб отримати медкарту, вам потрібно під'їхати у лікарню Сенді Шорса, ось її знаходження на карті, та знайти там лікаря, який може її вам видати. Ціна медкарти коштує 20 тисяч доларів. При видачі немає нічого важкого, лікар просто запитає прості питання, такі як чи маєте ви якісь скарги, чи займаєтесь спортом та так далі. Попросить прочитати літери над червоною лінією, зробить декілька своїх обстежень, та після чого ви отримаєте медкарту. Після медкарти вам залишається отримати ліцензію на зброю. Щоб її отримати, першим ділом потрібно поїхати у тир, який можна знайти в магазині зброї номер 10, або у телефоні у навігаторі, знайти тир, поставити собі мітку та приїхати туди. При приїзді потрібно знайти зброяра Брендона та за 5000 доларів взяти в нього практичний іспит стрільби. В іспиті вам потрібно за 5 хвилин набрати 3 сотні очків, де попадання у голову дає 3 очка, у тіло 2 очка та у молоко 1. Після набору потрібної кількості вам прийде повідомлення про успішну здачу та попросить приїхати до мерії для здачі іспиту на ліцензію. На мапі мерія позначена прапорцем. Після приїзду знайдіть представника, який може вам видати ліцензію на зброю, але перед початком здачі вам потрібно мати 40 тисяч доларів готівкою та прочитати закони про видачу зброї на форумі штату. Посилання на закон я залишу в описі до відео, та зараз переглянемо на наглядному прикладі, як перевіряли знання у мене.
Передайте, будь ласка, ваші документи.
В правому кармані
А,
Вас не чую, громадянин.
передам громадянці напроти.
все, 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 зрозумів. Кажу, можна цей?
Так, добре, тоді очікуємо вашого брата.
Добре, ознайомилась з вашими документами.
Я зараз випишу документ відповідний про вашу ліцензію, почекайте.
Передайте, будь ласка, 10 тисяч, щоб розпочати іспит.
Так, зараз давайте я хоч вам документи передам, подивіться там.
Так, да, давайте документи, ми
Дістану гроші з гаманця,
Так,
надамо вашого паспорт.
передам громадянці напроти.
секундочку, а щось я вроді получав, а не получав. Секунду.
Так, добре. Як ви вважаєте, що таке ліцензія на зброю?
Можете дверку відкрити?
Ну, ліцензія на зброю — це письмовий дозвіл, так скажем, на носіння та зберігання зброї.
Угу.
Угу. Де ви можете зберігати зброю?
Зброю можу зберігати в машині, вдома, в спеціальних чохлах та в збройному сейфі.
А в машині де саме?
В спеціальному, ну, багажнику, в спеціальному захисному чехлі.
Добре, а в яких випадках ви маєте право на використання зброї?
Для самооборони і для несіння служби в армії і на роботі в ЛСПД.
Добре, зараз підпишу бланк, передам вам і передам ліцензію.
Взяв ліцензію громадянки і поставив в карман. Дякую.
Дякую вам.
Хочу наголосити, що на каналі проводиться розіграш на 100 тисяч доларів ігрової валюти на сервері QUANT RP. Для участі у розіграші вам потрібно підписатись на канал, поставити дзвіночок, написати будь-який коментар від 7 слів та чекати наступного відео з результатом. Кількість коментарів не обмежена. Чим більше написали, тим більше шансів отримати винагороду. Бажаю усім успіху! Після того, як ви отримали медкарту та ліцензію на носіння зброї, у вас є два шляхи, як потрапити на набір. Перший – це подати електронну заявку на форумі штату, посилання якого я теж залишу в описі відео, та коли її одобрять, з вами зв'яжуться та призначать час, коли приїхати на співбесіду. Та другий варіант – це почекати набору, про який ви побачите у новинах сервера, та приїхати до КПП-2 для здачі іспиту. По приїзду вам потрібно знати такі відігравання, як Me, Do та Try, та розуміти різницю між РП та non-RP чатами. Прочитати про них ви можете у розділі «Допомога», а зараз, на прикладі, я покажу, як приймали іспит у мене.
Ось мій шеврончик, можете ознайомитись. Можна ваші документи, будь ласка?
Так, в правому кармані передам громадянці навпроти.
Уважно переглянула документи та передала людині назад. Добре, ви не набір, так?
Так, я на набір.
Я вас зрозуміла, гаразд. Добре, а зараз тоді перевірю вашу фізичну підготовку. Починайте, будь ласка, віджимання, доки я не скажу слово «стоп».
Добре.
Добре, прекрасно. Гаразд. Можна, будь ласка, тепер зняти ваш одяг, щоб я переглянула вас на наявність заборонених татуювань?
Так, зараз.
А, шорти також, шорти також. Добре, гаразд, можете одягатись. Дивіться, позаду мене є така бетонна стіночка. Намалюйте, будь ласка, на ній те, що у вас найкраще виходить. Якщо бажаєте, можу вам маркери передати, або там, не знаю, що забажаєте.
Так, добре. Дайте маркер, будь ласка.
Добре, а якого кольору?
Я не знаю. Давайте зеленого.
Будь ласка, тримайте.
Взяв маркер, зараз намалюю щось красиве. А що намалювати? Якогось танка може намалювати, так?
Давайте танка, як зелений взяли маркер. Давайте так.
Люди добрі, підскажіть, будь ласка, військовий квиток де я можу знайти?
Дивіться, ви можете вступити до лав Національної гвардії і отримати військовий квиточок.
Прошу ще раз, не почув перше слово.
Кажу, ви можете вступити до лав Національної гвардії та отримати військовий квиток. Якщо будете гарно себе поводити, то за 7 днів ви його отримаєте.
Ого, а що так тепер стало?
Так.
Так не було раніше.
Та не знаю, нові закони вийшли.
Ага, поняв, дякую, дякую.
Будь ласка.
Щоб вступити, то що треба мати? Щось треба мати?
Ну та, медичну карту, паспорт, ліцензію на зброю, ліцензію на водіння автомобілем і не мати судимостей.
Ага, то треба лише швидко.
Та.
Дякую, дякую.
Будь ласка, будь ласка.
<laughs> Не получився красивий, зараз попробую його домалювати.
Ну, давайте.
Ну, нічого страшного, нічого страшного.
Ну, знаєте, хтось співає, хтось танцює, хтось малює, у кожного своє.
Навчитесь, не страшно. Ну, та. <laughs> Добре. Тоді дивіться, ще таке останнє питаннячко. Скажіть мені, будь ласка, що таке ДМ?
Динамічна машина, мабуть, я не знаю. Або динамік машини.
Угу. Добре, а РК?
Равликовий корпус.
Я вас зрозуміла. Добре, прекрасно. Дивіться, документи у вас в порядку, все в нормі, фізична підготовка також в нормі, а з малюванням ми вам допоможемо потім. Це без питань. Добре, тоді я зараз під бронежилета дістану папку з документами. Це будуть контракти для проходження військової служби, та передам один контракт людині напроти для підписання.
Після вступу до НГ ви проходите Military Академію. Для підвищення вам потрібно здати кілька іспитів, прослухати кілька лекцій та простояти кілька годин на КПП. Якщо все зробити швидко, то за 3 дні ви пройдете академію та автоматично переведетесь до підрозділу Force Support Division, та далі зможете вибрати інший підрозділ, до якого ви захочете перевестися. Існує їх декілька, про які ми зараз поговоримо.
Я під лавою тебе знайду через пару років. Ми створим сім'ю, я дам тобі свій телефон, візьми, будь ласка, мене в полон.
United States Air Force, скорочено USAF, це воєнно-повітряні сили, які вилітають у патрулі та на поставки у ролі розвідників та займаються евакуацією солдат з будь-якої точки штату. Military Академія, скорочено МА. Вони займаються набором та навчанням новобранців. Military Police, скорочено МП. Вони займаються спостереженням за воєнними, щоб не порушився устав, та також арештовують громадянських порушників на території ФЗ. Також виїжджають на територію усього штату для пошуку дезертирів, які незаконно покинули Форт Занкудо. Delta Force, скорочено ДФ, займаються патрулями близьких територій, проводять тренування по стрільбі та активно допомагають з поставками та допомагають іншим силовим структурам по запросу. Та на кінець Force Support Division, скорочено FSD, які захищають форт від проникнення, стоячи на КПП, можуть допомагати у посилених патрулях та, найголовніше, проводять поставки матеріалів усіх госструктур.
Після того, як ви обрали свій підрозділ, ви можете ознайомитись з системою підвищення, який у кожного підрозділу свій. Система підвищення є у спецзв'язку, який вам видадуть після вступу, або ви можете запитати будь-кого з свого відділу, якщо щось буде незрозуміло. Після підвищення на сьомий ранг вам буде видано воєнний білет, ціна якого 40 тисяч доларів. Навіть не думайте просити його раніше або просити підвищення у старшого складу, це робити заборонено, ви можете отримати догану або взагалі будете звільнені. Заробітня плата у кожного ранга своя. Кожен пейдей ви будете отримувати плюс 1 тисячу за кожен ранг. Говорячи по-іншому, на першому ранзі 1 тисяча, на п'ятому 5 тисяч, на десятому 10 тисяч. Додатково до цього ви можете додати VIP аккаунт. Iron дає плюс 1 тисячу, Gold плюс 3 тисячі та Platinum плюс 4 тисячі. Але основним заробітком в НГ є преміювання. За кожну роботу, яку ви зробили за тиждень, ви отримуєте грошову винагороду. Будь то поставки, ВЗХ, ВЗГ, патрулі, патрулі КПП, заправки машин, участь у МП та інше. Все, що ви зробили, ви скидаєте це все у звіт за тиждень у спецзв'язку. Максимальна сума премії – півмільйона доларів на цей момент, коли записується відео. На кінець хотів би сказати, що працюючи у Національній гвардії, можна не тільки добре заробити на преміях, але й насолодитись великою кількістю контента, поїздити у патрулях, пострілятись у поставках та ВЗХ, різні МП та багато іншого. Так, бувають сумні години на КПП для підвищення або переатестація після перевірки мерії, але взагалі це чудове місце як для початківців, так і для бувалих РПшерів. Кожен знайде тут щось своє, щось таке тепленьке. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, дзвоніть у дзвоники, ставте лайки та чекаю вас у наступних відео. Усім здоров'я, мирного неба та бувайте бадьорі!
Давай я Константину так вироблю.
Зубанки чисто підтушити його тебе, ну.
Догана нахуй.